Найскладніший опалювальний сезон за всю історію незалежності чекає українців цьогоріч. Про це кажуть і експерти, і представники влади. Тож поки ще тепла погода, громадян закликають готуватися до холодів. Які об'єкти інфраструктури за прогнозами відчують найбільше навантаження? Дивіться далі.
Морально готувати українців до складного опалювального сезону почали ще влітку. Топ-чиновники та міністри радили запасатися теплими речами та ковдрами. Але незважаючи на такі застороги, Анатолій Іванович оптимізму не втрачає. Каже, холодів не боїться та має план, як зігріватися.
На зимой вещи на себя потеплее буду вокруг этого ходить, бегать, да и все, согреваться буду.
А от Катерина має свій план «Б».
Прочитала в интернете, как буржуйки устраивать. <laughs> Книги буду палить на двух кирпичах на улице, чтобы готовить.
Про придбання обігрівачів розмірковує і Наталія, яка з чоловіком та дитиною мешкають у багатоквартирному будинку.
Ну, если что, купим конвектор какой-то. Муж переживает, да, говорит, надо, типа, утеплить комнату, поэтому, да, наверное, купит конвектор.
Прогнози, що люди цієї зими стануть активніше користуватися обігрівачами, енергетикам відомі. Тому систему готують до надмірних навантажень, проводять ремонти енергооб'єктів, міняють трансформатори.
До кінця року ми ще плануємо провести реконструкцію наших мереж, обладнання, порядка 597 трансформаторних підстанцій різного класу напруги, провести розчищення наших повітряних ліній порядка 1000 кілометрів.
Але й від споживачів очікують свідомого використання електрики.
Да, є у нас такі теж такі занепокоєння, що у нас буде збільшена навантаженість наших мереж. Но ми думаємо, пройдемо успішно.
У Києві кажуть, ресурсів до опалювального сезону накопичили вдосталь. В Укренерго запевняють, людей забезпечать електрикою за всіх сценаріїв. До того ж, в Україні об'єднана енергосистема. Будь-яка станція в різних куточках нашої країни може постачати електроенергію в інші регіони. Втім, запаси та ресурси – це не головна проблема. Наразі основна загроза для опалювального сезону – російські обстріли інфраструктури. Олександр Полуєв, Ксенія Сітінська, Олексій Філіпов, 7 канал.